Єрмак не просто вирощував, так би мовити, совок. І чим далі Зеленський у владі, тим більше відчуття, що ми країна двох паралельних реальностей. Одна частина нації віддаляється від іншої. Сьогодні мені трапився звіт фонду Порошенка. Це ж не з бюджету стирені гроші, це відірвані від родин, від бізнесу гроші. В цій пропорції тоді «Слуга народу» повинна поставити, ну, як мінімум, 900 банно-пральних комплексів. Десь хтось бачив ці 900 банних комплексів від чи автомайстерень, чи, ну що? Що ми бачили в серйозних обсягах від фракції «Слуга народу»? Через що й виникає думка, що вся система влади налаштована на те, щоб зіграти з Путіним нічию. Вітаю, друзі! Назвав це відео «Пшонка стайл». І мова йде про День прокуратури, який указом Кучма святкується 1 грудня. Так от, пригадуєте, як розпочалася російська агресія, і як багато прокурорських ризикували потрапити під люстрацію і швидко поробили собі відрядження в зону АТО. Сиділи вони в жирному, найжирнішому готелі Краматорська, тобто напрацьовували собі учасника бойових дій, УБД, так сказати. І, відбувши місяць в жирному готелі Краматорська, повертались чисті перед совістю, нащадками і планетою. Власне, Пшонка стайл – це не лише про прокуратуру. Пшонка стайл – це про стиль управління, який тепер повністю заполонив все і вся, незалежно від території. Пшонка стайл і в Закарпатті, Пшонка стайл і у Львові, Пшонка стайл і на схід від Києва. Так як витісняли Андрія Карпова, секретаря міськради у Полтаві, це ж ніщо інше, як Пшонка стайл. Це не лише про художній несмак, це підхід до вирішення питань. Те, що тотальний Янукович запанував всюди, було зрозуміло. Але особливо виразно це проявилося, коли почало з'являтися відчуття, що зараз для Зеленського і для влади формуються обставини дуже схожі до тих обставин, які потрапив Янукович у 2013 році. Тоді, як ви пам'ятаєте, Янукович різко зірвав стоп-кран і відмовився підписувати асоціацію для України. Що важливо, що асоціацію вилизували довго і погоджували дуже довго і нудно. По суті, Європейський Союз робив, ну, я б сказав, тепличні умови для донецького бізнесу. Саме для бізнесу регіоналів там було скільки преференцій закладено і можливостей. І коли Янукович не підписав, тобто, ну, зляканий Кремлем, Янукович не підписав угоду про асоціацію, стало зрозуміло, що країну пробують різко розвернути. Але, як відомо, коли важку масивну структуру різко гальмувати, наприклад, потяг із 60 вагонів, то швидше за все позриває рейки, а поїзд не зупиниться. Рейки порвуться, а поїзд піде далі в своєму напрямку. Дуже схожа ситуація зараз складається із Україною, коли Зеленський просто заявлену і дуже таку важливу розмову, організовану демократом Чаком Шумером з представниками Конгресу напередодні голосування по наданню фінансової допомоги Україні, він просто зриває. В останню секунду він відмовляється включатися на розмову з конгресменами. І цей тотальний Янукович починає зараз проявлятися у всіх шпаринах влади. Зараз дуже важливо в цій ситуації стабілізувати країну, бо те, що розпочала робити Банкова, а розпочала вона не лише із зупинки Порошенка на кордоні, було зроблено ціла пачка всяких кроків, абсолютно підозрілих в плані європейської перспективи, починаючи із 7 маркерів, з тих законів, які треба було прийняти, щоб відкрити перемовини з набуття членства Україною в Європейському Союзі. По суті, жоден із цих маркерів до кінця так і не виконаний, як не крути. Навіть про електронні ЗМІ і про нацменшини теж це законодавство не виписане як слід, не кажучи вже про лобійську діяльність, тобто Спробу раніше підмінити цей закон законом про олігархів, який точно не пройшов Венеційську комісію, про що й попереджалося владу раніше. Але Бог з ним. Просто чому тема, яка виникла, я назвав Пшонка стайл? Тому що, як відомо, Костін генпрокурор, кум Єрмака, і все, що він плекає, той стиль, який плекає, це знову-таки відродження стилю Пшонки. От згадався мені суд над полковником Червінським і ту лють, з якою військові просто виклалися, так би мовити, на адресу присутніх на суді прокурорів. Подивіться, будь ласка.
Тільки що наплювали на закон України, запам'ятайте. Відповідати будете по всій строгості закона, по військовому часу. І ти запам'ятай, і ти запам'ятай. Не дай Боже, хоч один волос впаде з Романа. Ви не майори і не капітани, хто ви там, я не знаю.
Вони звичайні гавнюки.
Вас в інтернеті подивились 13 мільйонів, тільки мого просмотру. Скільки людей знімали інформацію. Ви що, не розумієте, що ви творите? Якщо у вас є честь, ви і ти, і ти застрелишся сьогодні. Понял? Це просто. Це просто. Оці мужики.
Отже, хіба це не беззаконня? Хіба це не Пшонка стайл? Це все Пшонка стайл. Мова не про естетику. Ми всі, звичайно, реготали від тих помешкань. Але пригадаємо, як картини в стилі Пшонки раптом з'являлися в деяких київських забудовників і тому подібне. Це естетика новорішів, які, по суті, нажилися на бюджеті. Ну, на чому міг Пшонка нажитися? Ясно, що на бюджеті. Але мова йде про те, що ми активно, ну, коли слухаєш представників банку, і нам всюди прокачують тему швидкого зближення з Європейським Союзом, що ще два переходи вечірньою лошадю, і ми вже у целі, як кажуть. Знаєте, нам так далеко до цієї цілі, до цієї мети, і так Банкова пригальмовує нашу ходу в цьому напрямку, що аж страшно. Про що мова? Мова про те, що 1 грудня в нас святкують День прокуратури.
Свого часу, коли в Києві з'явився Лазаренко, з приходом Лазаренка в органах влади з'явився особливий шик подарунків для бюрократів. Це троянди такі по метру, метру 20. І цих троянд неслося кілограм 15, такий букетик. Ну і плюс там згідно рангу чи займаній посаді неслося подарунків на суму від і до. І це, чесно кажучи, виглядало як похорон репутації. Знаєте, як от оці вінки несуть і в гроб репутації кладуть. Так от, коли журналісти зняли потоки стражденних із кульками подарунків під центральним входом прокуратури, раптом стало зрозуміло, що справа Лазаренка живе і процвітає, тільки вона ж свого часу після Лазаренка, коли він опинився в американській в'язниці, вона була переінстальована і реструктурована і рестайлінгована донецькими. З Януковичем прийшло ціле величезне стадо із паралельного життя. Вони любили шик, демонстрували цей шик на кожному кроці. Для киян, чесно кажучи, такий стиль був таке нове дворянство. Чи що це? Це і якийсь такий купеческий стиль, який виносив багатьом, ну, особливо представникам київської інтелігенції, просто виносив мізки. І от коли дивишся на цей похід із кульками під прокуратуру, блін, виникає підозра, що хлопця із провінції витягнути можна, а провінцію із хлопця неможливо. Тобто в прокуратуру хлопця можна затягнути, але пшонку з нього потім уже не викуриш до кінця життя. Подивіться ці потоки стражденних під стінами прокуратури.
Ось така от історія. Це означає, що Єрмак не просто вирощував, так би мовити, совок і компонував совок біля себе. У нас створюється наскільки дивна ситуація, що чим далі Зеленський у владі, тим більше відчуття, що ми країна двох паралельних реальностей. Одна країна волонтерить, допомагає військовим. Хочу нагадати, що день, коли я це записую, це ще й день волонтера. І волонтерство поряд із воїнством і капеланством об'єднало націю як кристалічна решітка. Це якась, ну, така Синтагма-парадигма, в якій раптом нація проявила свої найкращі риси. І доки одна частина країни бореться за збереження нації, за виживання, за свободу і за цінності, віддаючи останні копійки, за спиною воюючої країни раптом люди почали досить добре наживатися. Дуже добре наживатися. І чим далі, тим ця прірва між наближеними до влади і всіма решта просто розростається з неймовірною швидкістю. Ми віддаляємося, одна частина нації віддаляється від іншої. Паразитарна відчуває повну безкарність і успіх. Вони встигли напиляти з бюджету купу грошей, вони встигли докластися до розпилу і фінансової допомоги із-за кордону. І я сьогодні мені трапився звіт фонду Порошенка про те, скільки за час війни фонд Порошенка, Сила громади і, ну, це все середовище національно-демократичне, яке об'єдналось біля Порошенка, це ж невелика нечисельна фракція. Але скільки всього зібрано і поставлено на фронт. Невеличкий такий звітик, але от його видно зараз. Але згадалося мені оцей весь абсолютно ідіотичний посил з боку Стефанчука, голови Верховної Ради, який почав розмахувати, скільки фракція «Європейська солідарність» проїздила на закордон грошей. Так от, люди добрі, фракція «Європейська солідарність» асоціюється напряму із фондом Порошенка, із об'єднанням «Республіка», Сила громади, тому подібне. Ну, це, я б сказав, волонтерсько-ветеранське середовище. Середовище, яке пов'язане з ветеранами АТО, більшість, хто при здоров'ї, знову пішли на війну. І от, пригадуєте, як Стефанчук порахував, скільки припадає грошей на поїздки, чи в основному витрат в пропорціях на фракцію. Так от, коли Європейська солідарність і волонтерське середовище, пов'язане із Порошенком, з Європейською солідарністю, зараз звітує про 100 банно-пральних комплексів, про неймовірну кількість тягачів, про зброю, про безпілотники під 4 мільярди гривень. Це ж не з бюджету стирені гроші, це відірвані від родин, від бізнесу гроші. І разом з тим, тоді давайте проєктувати пропорції. Якщо 27, здається, депутатів Європейської солідарності існує, і вони поставили 100 банно-пральних комплексів, там якусь кількість тягачів. Тобто, ну, я не перераховую, скільки всього поставлено, там от у відео, ну, в звіті є посилання. І в цій пропорції тоді «Слуга народу» повинна поставити, ну, як мінімум 900 банно-пральних комплексів, кількасот тягачів, ну, десятки тисяч безпілотників. І що ми бачимо? Десь хтось бачив ці 900 банних комплексів від чи автомайстерень, чи, ну що? Що ми бачили в серйозних обсягах від фракції «Слуга народу»? Що на передовій ми бачили? Хоча вони волонтерять, частина з них дійсно совісно волонтерить. Але це все якась суцільна хімія, розводняк і на Іпалово, перепрошую. Ну це якось так все робиться антилюдськи. Через що й виникає думка, що вся система влади налаштована на те, щоб зіграти з Путіним нічию. Тобто ні про яке визволення території ніхто не може говорити, тому що цей різкий стоп-кран, який зробив Зеленський, він якраз і пов'язаний з тим, що хтось від когось має стомитися першим. Чи народ від свого Зеленського, чи не свого Зеленського, чи Зеленський від свого народу. Але з такою верхівкою політичною війни не виграються, розумієте? З такою політичною верхівкою війни не виграються. Це треба задуматися над цим раз і назавжди. Бо 6 грудня в Україні – це День Збройних сил.
Це єдина державна інституція, яку ще не проїв терміт «Слуги народу», не прогриз, не знищив. Це єдиний хребет держави, який на сьогодні є. Бо коли ти дивишся про ці кульки, з якими валять натовпи стражденних в Генпрокуратуру, то ти розумієш, що Генпрокуратура – це для знущання над Романом Червінським, а не про захист держави. Це для знущання над Романом Червінським. Це не про захист держави. Ну і думаймо тепер, як ми привітаємо своїх воїнів. З тим, що твориться в тилу, якось соромно дивитися бійцям в очі, жертовним воїнам, які, попри все, відвоюють сантиметр за сантиметром українську землю, попри нестачу боєприпасів, попри нестачу харчів, пального, транспорту. Україні дуже потрібні гроші. Те, як просідає зараз бюджет, те, як росте державний борг, звичайно, пояснити можна все, можна списати на війну. Але яка частина із цього державного боргу, витрат потрапляє на війну, а яка осідає в руках пшонка-стайлерів? Подумаймо про це. Нащадки нам цього не пробачать, якщо ми це не зупинимо. Отак от. Думайте. Дякуємо Збройним силам, що прокидаємося вранці живими. Слава Україні!